Всім привіт! Ми розпочинаємо серію уроків на каблуках. Всі, хто дуже чекав, а нарешті дочекалися. І сьогодні у нас перший танець, який ми зараз будемо вивчати. Зараз ми попрацюємо під рахунок, а потім ви окремо знайдете відео або тут за посиланням, або за посиланням в описі. Ви знайдете відео під музику. І так, починаємо рух із... Я починаю із лівої ноги, ви можете починати з правої ноги, щоб робити усе зеркально мені. Тобто я починаю з лівої ноги, ви з правої. І раз, і далі стегном протилежним в сторону. Два. Готові? Ще раз. І раз, і два. Зробити ще раз. І руку навхрест. Раз, другу ніжку підставити, стегно виштовхнути. Три, чотири. І ще трішки швидше. І раз, і два. Далі другою ногою я правою, ви лівою штовхаєтесь вперед, крок робимо вперед, а ручку протилежну в сторону. Три і чотири. І ще раз. І три, і чотири. Руки просто проводяться до одного плеча, до другого і другою рукою підвести до плеча. І з'єднати. Ось так. Раз. Три і чотири. І з'єднати. Одна рука знизу ладошкою, друга зверху. Ніби беремо ось такий шар і провертаємо цей шар, повертаємо ладошки. І раз, і два. Спробуємо все спочатку. Ще раз. Три, чотири. Раз і два. Далі другою ніжкою три і чотири. І провертаємо шар. Шість. І далі проводимо через ліве плече, я роблю це через праве, і п'ять, і шість. Тобто ми проводимо дві ручки, з'єднуємо трішки в замок невеличкий, обхвачуємо, проводимо по колу за головою, доводимо до сторони в плеча, з якого починали. І так само в другу сторону провели і доводимо до низу, до стегна. Опускаємо вниз стегно, виштовхуємо і ручки. І ще раз зробимо із кола руками. І раз, і два. Проводимо по колу за головою в одну сторону руки довести і за головою опустити вниз до стегна. Коли ми робимо круг руками і робимо шар, промалюємо, то ми, то ми додаємо грудну клітину. Тобто грудну клітину нам потрібно провести ось так по колу. Провели в одну сторону, опустили. Провели в другу сторону, опустили. Знову в одну сторону і опустити. Спробуємо все це з'єднати. Три і чотири. Раз, стегно, два. І три, і чотири. І п'ять, і шість. По колу сім і вісім. В другу сторону. Раз і два.
Опустити вниз. Коли ми опускаємо вниз руки, виводимо стегно, ніжка у нас вже готова зробити крок і поворот. Тобто ми зараз робимо на цю ніжку крок, вона у нас звільнена ось так. Робимо крок, далі другою ніжкою повертаємося, знову повертаємося і вперед ніжку. Це зробити швидко. Зробити крок, крок, крок. Коли ми робимо ще цей поворот, нам потрібно зробити це різко. Ми навмисно руки підготували сюди в сторону, відвели, щоб звідси нам зробити зручний такий крок і поворот. Ми замахуємо руками і повертаємо себе і раз, два, три. Так, ручками замахуємо ще раз і раз, два, три. Тобто спочатку руки повертаються, потім корпус, і потім ви крокуєте один за одним ніжками і довертаєтеся у повороті. Готові? Три, чотири і раз, два, три. Ніжку штовхнули вперед, одна попереду, друга позаду. Правою ручкою я роблю, ви робите лівою, через верх і ніби заходимо у а, віконце, так, рукою і раз, і вперед. Хвилею такою раз і два. Зробили раз і два, перештовхнули корпус, підхватили хвилю, опустили вниз, ніжку до себе, назад. І ще раз рукою. Раз рукою, підхватили хвилю корпусом, руку опускаємо, зробили хвилю корпусом, ніжку до себе і назад. Хвилі – це окрема тема, це окреме відпрацювання, тому якщо ви хочете відпрацювати окремо хвилі, ви можете перейти за відео ось сюди або перейти до мого навчального курсу з, зі стріп-пластики, де окремо вивчаються хвилі, окремо вивчаються усі партерні положення, окремі зв'язочки, все більш детально все провчається, і ви вже більш детально будете вміти, вміти робити окремі ці рухи. І так, поїхали далі. Як знайти мій курс, ви можете е, зайти в опис, описі і передивитися, де його знайти. І так, готові ручку наверх, робимо хвилю, вперед корпус і наверх, і вниз, ніжку назад. Залишилися ми в такому положенні. І так, давайте все спочатку зробимо. Три, чотири. Раз і два. І три, і чотири. І п'ять, і шість, сім і вісім. Другу сторону раз і два. Повертаємо три і чотири, і п'ять, і шість, сім і вісім. Усе це зробити достатньо швидко. Трішки приземлилися на напівзігнутих колінах і продовжуємо далі. Рухаємо рукою в сторону і до себе. Коло намалювати до себе. Ця ручка прикріпилася у вільне положення до стегна. Щоб вона у нас не тіліпалася ось там позаду, ми її приклеїли до стегна. Але також можна її опустити, але якщо вона у вас не штовхається в незрозумілому положенні, трішки її можна дотягнути. Або тут тримаємо. Готові. Поїхали ручкою. Раз і два, по колу і поставити. Ніби на а, стіл поставити. І тепер коло стегном додаємо. Ми виштовхуємо коліно в сторону, виштовхуємо стегно в сторону, поворачуємо коліно, поворачуємо стегно і опускаємо вниз. І знову повертаємо раз і два. І ще раз і два. І ще руками раз і два. Раз і два. Це зробити лише два рази, але ми трішки відпрацюємо з вами. Раз і два. І раз, і два. Ось бачите, стегно рухається через низ наверх, вниз наверх, вниз наверх, вниз наверх. Ніби вісімку ми малюємо. І ще коліно розкрите, коліно закрите. Три і чотири. І ще п'ять і шість, сім і вісім. І це зробити лише два рази. Готові? І раз, і два. І ще раз три і чотири. Далі ми рухаємо крок вперед, ніжку виводимо вперед, згинаємо і трішки підштовхуємо стегно наверх. І раз, два. Ось так. І додаємо а, трішки а, ладошкою по стегнам провести. І раз, і два. Тобто а, підтримати трішки а, свої стегна. Три, чотири. І раз, два. А далі цю зігнуту ніжку опускаємо навхрест за себе і, не повертаючи, не пересовуючи нікуди ніжки, повертаємося на носочках в другу сторону, розвертаємося. Так. Знову зробимо крок і раз, і два, поставити ніжки, розвернутися. Трішки присіли знову, плечима рухаємося назад, назад, назад. Три рази починаємо з плечей, яке ближче до глядача. І одне плечо назад, і знову назад. Три рази назад. І ще раз. І раз, два, три. Зробимо цю другу частину із е, кола рукою і стегнами. Три, чотири. І раз, і два. І ще три, і чотири. Крок і наверх. Три, розвернулись, чотири. І раз, два, три. Плечі розкриті. Далі крокуємо з ноги попереду, крок вперед, нога, яка позаду, в сторону виводиться, і виштовхуємо стегно. І раз, ось так. Зробимо ще раз, три, чотири. Раз і два. Далі крокуємо з другої ноги вперед, підставити в сторону.
Тобто крок підставити в сторону. І ще раз, руки у нас у вільному положенні назад. І крок, і стегно. Крок підставити в сторону. І це зробити швидко. Три, чотири. І крок, стегно, крок і сторону. Далі трішки поглиблюємося вниз, ніжку назад, завести в навхрест, згинаємо коліна і присідаємо ще більше вниз, розвертаючись у напівповорот. Тобто ми стоїмо зараз не повністю спиною, а у діагоналі назад. І розкрити ручками в сторону, по стегнам проїхати, коліна розкрити в сторону, присісти сідницями до одного рівня з колінами. Спробуємо ще раз з другої частини. Три, чотири і раз, і два. Три і чотири, і п'ять, і шість, сім, і вісім. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. А для того, щоб нам присісти, у нас нога проводиться назад, ось сюди, так? І трішки відводиться туди назад і сідаємо вниз в коліно. Тобто, щоб зробити це більш ширше. До цього положення поки що вивчаємо. Наступну частину ми вивчимо у наступному уроці, тому переходьте, будь ласка, за посиланням ось тут або в описі. І наступна частина у нас буде у партері, тобто внизу. Зараз іще раз повторюємо під рахунок все з самого початку. Готові? Все спочатку. Три, чотири. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Раз і два. Повертаємося. Три і чотири. І п'ять і шість. Сім хвиля і вісім. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім. Повернулись. Вісім. І раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. І зробимо ще раз цю ж е, зв'язочку, але більш швидше. Готові? Три, чотири і раз, і два. Три і чотири, і п'ять, і шість, сім і вісім. Раз і два. Три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два. Три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два. Три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Так.
Ось така невеличка зв'язка. Я думаю, що вам буде неважко, ви її дуже добре вивчите. І обов'язково переходьте за посиланням на відпрацювання під музику. На все добре, до зустрічі в наступному уроці.